Вітаю всіх! А тепер беру колоду результатів і повторюю розклад. Після всього, що відбулося. Зустріч в Будапешті після останніх подій можлива взагалі. Зустріч в Будапешті після останніх подій можлива взагалі. Паж кубків? Так, але це карта Паж, вона маленька. Працюють над цим сильно. Десятка мечів. Ну, як розчарування, трансформації. О, відлюдник пішов. Колесо долі. Я б сказала, що більше ні, чим так. Вірогідність дуже маленька по відлюднику. Ану, Трамп хоче цю зустріч ще? Ні, не хоче. Путін хоче цю зустріч в Будапешті. О! А той хоче, а Трамп вже ні. Все, він розчарований, він в роздуми пішли. Ого. Зміна ситуації по смерті, розчарування. Мані... Ось ця маніпуляція, сімка мечів пішла. І оцей туз мечів, удар, дії, які мені показувало колись давно в розкладі, що Трамп має козир. Оце карта і була, я чітко запам'ятала. Ось він і пішов в хід. Який це козир? Ну, я думаю, там гавки, а що Путін? О, підгорає. Ну, звісно, що потрібно. <clears throat> Хоче. А це вже не хоче. Ну, якщо вмовить. Любі мої, тут е, така цікава тема. Тепер Путін зможе вмовити Трампа на зустріч особисто. Путін зможе вмовити Трампа на особисту зустріч. Ну, є шанс. Десятка кубків, така емоційна розмова є. Момент. Розчарування отримав він. Так. Сильно, сильно. Ну, якось, знаєте, це вже велика політика пішла. Я робила багато розкладів, більше повторювати не буду, поки залишаємо те, що є. Тут зараз події. Слідкуємо за подіями. Коли, куди події підуть, то і буде. Я не хочу робити розклад щодо зупинки. Не бачу сенсу. Шанс є. Дивіться, великий шанс зупинку бойових дій висить. Він прям завис, величезний. Як він програється, це питання. Або зараз, або аж кінець року туди. Щось таке.